Добрий ранок, Україна! Сьогодні 17 серпня 2024 року. Ставок БАМ 2, село Красносілля Кіровоградської області. Зараз будемо дивитися улов рибаків. Дякую, ставте назад.
Боку так, щоб.
Ага, це толстолоб, карась, да? А толстолоб на що ловився? На яку наживку?
На повтор.
А карась?
На тісто це, на червоне.
Ага, добре, дякую. Один коропець. Ну, добре, дякую. Карась.
Карась був.
Ага, ну, добре.
Ну, все на карасі.
Ага. Добре, ховайте. Дякую.
На, сюди. Карасі, карасі.
О, добре. Дякую. Ставте назад. Ага, дякую, ставте назад. Чекаємо вас на ставку БАМ-2 в селі Красносілля Кропивницького району Кіровоградської області. Слава захисникам та захисницям України!